Голові. І фактично всі останні рішення, які приймалися і на засіданнях виконавчого комітету, сесії міської ради, вони ніколи не приймаються, перш ніж вони не пройдуть обговорення і не будуть подані пропозиції саме оцих двох органів, які представляють економіку нашого міста. Тому що, на мою думку, коли є діалог, коли сторони один одного чують, от тоді є позитивний результат, і тоді буде розвиватися економіка, буде розвиватися місто. Безумовно, безумовно. Не все залежить від міського голови, від виконавчого комітету, міської ради, не все залежить від профспілок, не все залежить від роботодавців. Є чинне законодавство, тому дуже багато питань лежать в сфері вищого законодавчого органу, тобто Верховної Ради, Кабінету міністрів. Ми подаємо свої постійні пропозиції. Я вам доповідаю, що вівторок я був на розширеному засіданні в Мінрегіонбуді, яке проводив прем'єр-міністр. Я там виступав і також подавав пропозиції, що стосуються бюджетного кодексу, що стосується податкового кодексу і що стосується розширення повноважень органів місцевого самоврядування. Тому чим більше ми будемо проводити ось такі діалоги, тим ефективніший і позитивніший буде результат. І тому я дякую всім, всім тут присутнім, і, і не тільки присутнім, тому що в цьому діалозі і в тих шліфуванні оцеї угоди і положення приймало участь дуже багато представників зі всіх трьох сторін. Тому що тут тільки частина людей, які представляють виконавчу владу, які представляють роботодавці, які представляють профспілки, а насправді це плід праці дуже великої кількості людей. І я щиро дякую за те, що ми всі разом в свій час продемонстрували готовність до такого діалогу. І сьогодні, як результат, ми підписуємо оцю тристоронню угоду. Я щиро дякую вам всім. Дякую.